Доброго дня, народ! Сьогодні у моєму відосі пневматичний пістолет іж п'ятдесят три ем, який я придбав на барахольці. Працює він, м'яко кажучи, не дуже потужно, тому його треба розібрати та виявити причину його слабкості. Можливо, це зношеність манжети або ослаблення пружини. Розтин покаже. Так, щоб зняти руків'я, треба відкрутити три гвинта. Ось перший, ось другий, а ось третій. Так, руків'я знято. Ось він так виглядає. Саме руків'я. І так він виглядає без руків'я. Далі переламуємо ствол і вибиваємо ось оцей штифтик, щоб відділити оцю ось тягу. Так, далі вибиваємо оцей от штифтик і знімаємо пробочку. Ось вона так от виглядає. І сама пружина. Так, зараз ми її порівняємо з новою. Поставлю на паузу. Так, ось нова пружина у нас. А ось стара. Вони майже однакові. Так, товщина. Товщина. Де тут нова, де тут стара? Це стара у нас. Так, товщина її проволоки ми зараз поміряємо. Ну, два, два міліметри. Так, а нова. А нова, ну, два з половиною, два і п'ять.
Так, друзі, розібрав я У С М, все знято, але поршень всередині сидить дуже туго. Зараз його будемо відтіля вибивати. Так, друзі, за допомогою такого ось інструмента витягнув я поршень. Зараз будемо дивитися його стан. Стан манжет. У такому стані у нас компресор. Ну, я б сказав би, що непоганий стан. І ось у нас яка манжетка стоїть. Ну, теж не дуже в поганому стані, але, але трішки от вигризло щось. Бажано під заміну її. Перепуск у нас теж бажано замінити. Він трошки поїжений, подряпаний. Поставлю більш потужну пружину. Я вважаю, що вона буде додавати, додавати трішки зусилля, ніж та, яка стояла. Ну, друзі, на цьому все. Наступне включення буде, коли прийде, прийдуть манжети, а потім будемо ставити їх і перевіряти працездатність цього пістолету. Все, до нових зустрічей.